Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що, подивимось, який день, які підказки. Карта дня для нас. Четвірка мечів. І що в нас на дні колоди? Король посохів. Ну що ж, четвірка мечів, зупинка. Так, місяць, не крутися. Ну, почнемо з дна колоди. Король посохів, дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Хто він для вас? А можливо, це ви, ваша енергія така. А, а вогонь – це завжди дія, активність. М, коли ми щось відстоюємо, доводимо, прикладаємо зусилля, це так, лідерство, та це така тверда позиція. Ну, що це для вас тут було? Щось таке занадто активне, що тепер потребує відпочинку. Можливо, ви прикладали зусилля, щось втілювали, доводили, відстоювали і втомилися. Або, тобто, зупинилися, зробили те, що ви собі запланували, і очікуєте результат, так, сьогодні. Можливо, це людина, такий чоловік, який е, вам щось запропонував або на вас нагрюкав, ну, тобто щось від вас вимагає, ставить вам якісь вимоги, ультиматуми. І ви також потребуєте це осмислити, подумати, зважити, чи спланувати, можливо, він вам запропонував щось. І от сьогодні четвірка мечів – це стан зупинки, обдумування, перетравлення, планування, споглядання, очікування. Так, можливо, ви разом щось робили і тепер очікуєте на результат. Ну, підставляйте, що король для вас посохів людина чи ваша дія. Ну, а для когось може бути четвірка мечів просто зупинкою, тому що ви щось очікуєте. В будь-якому випадку тут нема руху. Не потрібно намагатися. Якщо щось не йде, не, не виходить, не рухається, не потрібно намагатися зрушити це з місця, тому що енергія сьогодні така зупинки, горизонтального положення. Можливо, в когось ще відпустка. Ну, можливо, це вам зупинка потрібна, тому що ви втомилися, тіло втомилося. Можливо, для того, щоб спланувати, для того, щоб... Ну, бо що таке мечі? Це інформація, це роздуми, це думки наші, це е, плани. Можливо, саме в такому положенні прийде ясність, розуміння ситуації.
Тому вже дивіться, підставляйте, що ви потребуєте. Медитації, відпочинку, паузи, планування, ясності. Ну що ж, але пам'ятайте так, що мечі і вогонь для нас – це є небезпека. Будьте обережні. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? Королева мечів. Знову ж таки, мечі, ясність, розуміння. І королева також сидить. Тому не потрібно сьогодні поспішати, потрібно, можливо, саме от в такому, коли ми розслабимося, в розслабленому стані, проясниться в голові. Те, що ви потребуєте, ви зрозумієте, ви побабачите, ви сплануєте, ви розкладете собі по поличках все. Королева мечів може бути доросла жінка стихії повітря, терези, близнюки, водолії сорок п'ять плюс, яка вам надасть ясності, може бути людина-фахівець, люди юриспруденції, лікарі, медсестра, кухар, кравчиня, перукар. А можливо, це от ваша ясність. Ну, швидше я схиляюся до того, що це наша ясність, тому що саме в такому стані спокою нам все стане зрозуміло і ясно. Що буде заважати? Вибір, який ми зробили, шлях, який ми вже, яким ми вже йдемо, тому що три – це вже дорога. Дорога, яку ми намітили, план, який ми склали. Тому що, можливо, треба буде щось коригувати, міняти, підлаштовуватися. Тобто не бійтеся розглядати інші варіанти, не бійтеся. Можливо, саме, бачите, королева мечів вам підкаже якийсь інший варіант, легший, простіший, вигідніший. А можливо, от до вас прийде інсайт сьогодні. Ну що, ми заховаємо. Три – це небагато, це тільки початок шляху. Тому міняти ще не пізно. Ну, то, що, можливо, некомфортно, так, тому що вже собі спланували, нам-, намалювали картинку в голові і збиваємось з програми. Нічого, перепишете програму нову, кращу, досконалішу. Ну що ж, мої дорогенькі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні. І я бажаю кожному те, чого ви потребуєте. Відпочинку, медитації, перезавантаження, переосмислення, оновлення своєї <laughs> програми в голові.
ясного, знаєте, розуму. Я бажаю, щоб день для нас був легкий, успішний, спокійний. Такий, от навіть відчуваються такі енергії, знаєте, спокійні, коли ніхто нікуди не поспішає, коли на агресію ми відповідаємо таким холодним спокоєм, не даємо можливості <laughs> розвиватися далі агресії тій, так? Коли на критику також ми реагуємо спокійно, тобто комфортний для нас день з ясним розумом, з логічним мисленням, але спокійний. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас міцно. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, діліться своїми враженнями. Для мене це дуже приємно, для мене це дуже важливо. Завжди читаю, завжди відповідаю. Ну що ж, мої любі, хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро, будете в курсі енергій. Ну що ж, мої дорогенькі, до зустрічі, па-па!